Вітаю всіх шанувальників давньогрецької міфології. Сьогодні ми пірнемо у захопливу історію про царя, чиє бажання багатства перетворилося на справжнє прокляття. Цар Мідас – один із найвідоміших персонажів давньогрецьких міфів. Його історія – це не просто казка про золото, це попередження. Він отримав дар, що став прокляттям. А потім ще й осоромив себе перед богами заради музики. Дві історії, два покарання і один урок. Жадібність і гординя завжди мають свою ціну. Чи знали ви, що фраза «дотик Мідаса» дожила до наших днів і означає здатність перетворювати все на прибуток? Але за яку ціну? Ця історія – одна з найвідоміших моральних притч античності, яка навчає нас обережно ставитися до своїх бажань. Розповідь про царя Мідаса, правителя Фрігії, відомого своїм багатством та жадібністю. Одного дня його слуги знайшли в саду п'яного сатира Силена, наставника і компаньйона бога вина, свята й екстазу Діоніса, сина Зевса, відомого своїми мандрами та здатністю дарувати як благословення, так і прокляття. Замість того, щоб вигнати Силена, цар Мідас виявив гостинність, запропонувавши їжу, вино та прихисток на 10 днів. Коли бог Діоніс прийшов за своїм наставником, він був такий вдячний за турботу про Силена, що запропонував Мідасу винагороду – виконання будь-якого його бажання. Не роздумуючи довго, Мідас попросив, щоб усе, до чого він торкнеться, перетворювалось на золото. Діоніс попередив його про наслідки, але все ж виконав бажання. Спочатку Мідас був у захваті. Він торкався гілок, каменів, квітів, і все перетворювалось на чисте золото. Його скарбниця наповнювалася дивовижними золотими статуями та предметами. Але швидко радість змінилася відчаєм. Коли Мідас спробував поїсти, їжа теж перетворилася на золото, не доходячи до рота. Вино стало рідким золотом, не втамовуючи спрагу. Найстрашніше сталося, коли його улюблена дочка прибігла привітатися з батьком і від його дотику перетворилася на золоту статую. Усвідомивши своє жахливе становище, Мідас упав на коліна і почав благати бога Діоніса звільнити його від золотого дару. Зглянувшись, Діоніс наказав Мідасу омитися у водах річки Пактол. Коли Мідас занурився у воду, його ЗолотийДотик змився, а води ріки наповнилися золотим піском. За переказами, саме тому річка Пактол, сучасна Сарт у Туреччині, тривалий час була джерелом золота для Лідійського царства.
Повернувшись додому, Мідас з радістю виявив, що його дочка знову жива. Це остаточно переконало його в цінності найпростіших речей у житті. Існують різні тлумачення міфу. У буквальному сенсі міф пояснює, як у річці Пактол з'явилося золото, що було важливим для економіки регіону. На глибшому рівні це історія про згубність жадібності та матеріалізму, які затьмарюють справжні цінності. З психологічної точки зору, золотий дотик Мідаса – символ того, як прагнення до однобічної цілі може позбавити життя справжньої повноти й радості. Сама ж спадщина міфу та вплив його на культуру величезний. Історія Мідаса надихнула численні твори мистецтва від античних ваз до картин Ніколаса Пуссена та Рубенса. У літературі вираз «дотик Мідаса» став означати магічну здатність до фінансового успіху. Міф адаптували для дитячих книжок, фільмів і навіть використовували в рекламних кампаніях. Ця історія залишається актуальною в епоху споживацтва, коли матеріальні цінності часто затіняють справжні людські зв'язки. Ми бачимо парадокс Мідаса в житті багатьох успішних бізнесменів, які досягають фінансового успіху ціною особистого щастя. Однак сама історія царя Мідаса – це класична притча про те, як надмірні бажання можуть обернутися прокляттям. Міф показує шлях від жадібності до мудрості, від матеріального зосередження до цінування справжніх скарбів життя. Подібно до інших грецьких міфів, міф про Мідаса нагадує нам про важливість міри та розуміння справжніх цінностей. Але це ще не вся історія царя Мідаса. Після того, як він позбувся свого золотого прокляття, йому судилося отримати ще одне, не менш принизливе. Цього разу за поганий музичний смак. І повір, наслідки були дуже вухаті. Одного разу Мідас став суддею музичного змагання між Аполлоном, богом мистецтва, і Паном, покровителем дикої природи. Пан грав на своїй флейті, а Аполлон на кіфарі. Боги та смертні слухали. І більшість визнали, що Аполлон грав божественно. Але Мідас, зачарований простотою мелодії Пана, вирішив, що саме він є переможцем. Мідас посмів сказати, що Пан грає краще за самого Аполлона. І що ж, бог мистецтва образився. Як покарання, у Мідаса виросли ослячі вуха. Так, буквально, він ховав їх під шапкою. Але цирульник, який стриг царя, дізнався правду, не втримався і прошепотів слова у землю. У царя Мідаса ослячі вуха. Із тієї землі виріс очерет, і коли вітер його колихав, він шелестів усю правду світу. Царя Мідаса ослячі вуха. Вуха Мідаса стали символом його дурості й невміння оцінити справжню красу. Міфи – це не просто казки, це дзеркало людської природи. Мідас хотів більше, ніж йому належало, і отримав усе – золото, осуд, вуха осла і, зрештою, мудрість. Його міфи живуть тисячоліттями, Бо кожен із нас хоч раз жадав надміру або вважав свою думку вищою за істину. Тож важливіше для тебе багатство чи здатність чути справжню красу? Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Підтримайте український YouTube. Діліться в коментарях своїми думками про міф і тим, які сучасні ситуації нагадують вам історію Мідаса.